третього листопада дві тисячі двадцять другого року у місті Почаїв священники Української православної церкви Тернопільської єпархії разом із викладачами Почаївської духовної семінарії у священному сані на чолі із благочинним Кременецького округу протоієреєм Василієм, а також великою кількістю жителів міста Почаїв із керівництвом громади, відслужили заупокійну літію над новопреставленим воїном Володимиром Сировом, який віддав власне життя, захищаючи свою батьківщину Україну поблизу села Водяне Донецької області. Висловлюємо щиросердечні співчуття родині та односельчанам із села Старий Почаїв Почаївської територіальної громади. Дай Бог Царства Небесного новопреставленому воїну Володимиру.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божия, Царства Небесного и оставления грехов Его у Христа Бессмертного Царя и Бога нашего просим. Господу помолимся.
Боже, духа и всякие плоти, смерть поправ дьявола, праздним и живот миру Твоему даровав. Сам, Господи, упокой душу усопшего раба Твоего, новопреставленного убиенного воина Владимира. Вместе свете, вместе злачным, вместе покойне, отнюдь же от же болезнь, печали, воздыхание. Всякое согрешение содеем словом Тебе, делом, помышлением. Яко благий человеколюбец Бог, прости, яко несть человек, иже убойный согрешит. Ты бо не токмо без греха, правда Твоя, правда во веки, и слово Твое есть истина.
Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопшего раба Твоего, новопреставленного убиенного воина Владимира, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, душе усопшей раба Твоего, новопреставленного убиенного воина Владимира, и сотвори ему вечную память.
Душа его во благих водворится, и память его в Миром.